Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. П'ята неділя Великого посту. Наближаємося до Єрусалиму. Наближаємося спочатку до квітної неділі, де буде показана, на перший погляд, така людська слава, де апостоли думали, що така слава буде постійно. Постійно люди будуть йти перед ними, стелити їм будуть свою одежу, будуть співати їм «Осанна». Вони думали, що Ісус Христос іде, щоб отримати земну славу, стати царем замість Ірода, стати царем замість Пилата, прогнати того Пилата і Римську імперію. І ось тоді думали апостоли, ми собі дуже добре заживемо. Кожен буде якимось міністром. Міністр економіки, може Юда думав, що він буде міністр фінансів, так? Сьогодні апостоли підходять, Ісус їм говорить, я йду вмерти. Мене розіпнуть. Чуєте, що я вам кажу? А вони не чують. Уявіть собі, якщо би сказав ваш хтось рідний з дому, сказав би вам такі слова: мамо, тато чи жінку, чоловіку, я йду з дому, йду, щоби померти. Щонайменше мене би взяв страх. Як ти такі речі говориш? Померти? Здоровий чоловік, тридцять три роки, куди ти йдеш вмирати? І не хворий, і не немічний. Може би така думка спіткала, може людина хоче зробити собі суїцид, покінчити життя самогубством, такі заявочки робить, іду померти. Але вони Ісуса не чують. Він їм навіть говорить ще за деякий час до Воскресіння, що я помру на хресті, мене вб'ють. Але по трьох днях я воскресну. Чуєте? Я воскресну і буду з вами по всі дні аж до закінчення віку. І Яків з Іваном, два брати підходять, і вони мають серйозний клопіт. Не просяться: Ісусе, давай ми підемо з тобою вмирати. Як ти будеш вмирати? Розкажи нам. А, на хресті, а може тобі хрест треба помогти нести? Вони не мають з тим клопотів. Але вони кажуть, давай, давай, зробимо так, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч, і будемо рішати всі ті світові справи.
Ісус каже, не знаєте, що просите. Він до них, дорогі мої брати і сестри, вже говорить так просто і виразно. Вже не говорить до них в притчах, завуальовано, так знаєте, говорить конкретно. Бо сам одного разу Ісус сказав, я вам говорю про земне, і ви не розумієте. Якщо почну говорити про небесне, то як ви збагнете? І вже говорить про, про ті земні речі, про ту земну смерть, про смерть на хресті, але вони не чують і не розуміють. І ви знаєте, чому так мало людей в церкві? І так буде по багатьох парафіях. Погода не така, настрій не такий. Люди не знають і не розуміють тих простих небесних справ, які Господь Бог поручає нам через церкву. Що нас чекає за то велика нагорода, через ту любов Бога до Бога, через службу Божу. Але люди не чують. О, якби в церкві роздавали гроші, о, якби в церкві давали гуманітарку, о, якби в церкві щонеділі давали якусь добру їжу, а щоби файне вино наливали. О, якби церква могла порішати мої якісь такі робочі справи, фіна, о, я би ходив. Якби церква був такий файний банк, який дає позику і не треба вертати в ту позику. І так багато людей думає, так як думали тих два апостоли. Вони бачили в Ісусі царя земного. Не царя, який дає вічне життя, прощення гріхів, вічну нагороду. І Він їм казав, казав їм, що ви будете сидіти на дванадцятьох престолах в моєму царстві. Буде для вас слава, для всіх. Будете судити дванадцять поколінь Ізраїля. Але тут нав'язується така приповідка, українська приповідка. Дай мені ліпше горобця в руки, ніж бузька в небі. Е, так, дай мені ліпше горобця в руки. Дай ліпше тут вкус, вкусити. Дай ліпше тут на землі відщипнути того щастя, ніж обіцяєш мені якесь там щастя в Царстві Небесному. Добре, це апостоли такі, ми такі самі. Але подивіться, дорогі, Ісус готується до тої найважливішої хвилі. Найважливіша хвиля – це не всім дати здоров'я і всіх повоскресати, ні. Найважливіша хвиля – це не нас, людей, людей на землі, зробити щасливими, ні.
Найважливіша хвиля – це не є хвиля квітної неділі, коли осанна, осанна, ні. Але найважливіша хвиля – це хвиля Страсної п'ятниці. Бо якби не було тої Страсної п'ятниці, марна би була місія Ісуса на землі. Але Він прийшов померти за нас, пролити кров за нас, сконати за нас на хресті. І Він готується до тої жертви. І навіть церква дала той сорокаденний піст, який готує нас до тої Страсної п'ятниці, щоб ми пережили ту Страсну п'ятницю разом з Ісусом в гробі Господнім. Дивіться, дорогі, в Старому Завіті приносили жертву овець, худобу. І по закону Мойсея та вівця, наприклад, вона мала бути непорочна, нескажена. Вівця мала бути, на ній не мало бути жодної найменшої чорної плямки. Навіть наскільки вона мала бути світла, біла, на ній не мало права бути одного волосочка чорного. Така вже вівця, вона не підходила для жертвоприношення. Коли вибирали таку вівцю серед сотні тисячі овець, їх вели до якоїсь окремої кошари, до стаєнки. І ще на протязі якогось часу, кажуть, це приблизно тиждень часу до Пасхи, коли та вівця мала бути принесена в жертву, за нею спостерігали. Чи вона собі десь там не порушить свою ніженьку, копитко, чи та вівця не буде шкутильгати, за нею спостерігали, чи на ній не буде якогось порока, якоїсь плями. Ісус касує той старозавітній закон приношення в жертву тварин. Він хоче стати жертвою. І чуєте, якою жертвою? Непорочною. І так само, як за тою вівцею спостерігають первосвященники, священники, так ходять над нею, леліють її, так дмухають над нею, щоб вона була непорочна, як для Богу жертва. То так само ті первосвященники, священники, фарисеї, книжники, вони особливо за декілька днів до того, як той непорочний агнець має бути принесений в жертву, будуть спостерігати за Ісусом. Так як тут вони шукають, щоб, не дай Бог, на тій овечці не було якоїсь маленької плями, так само вони шукають в Ісусі ті плями гріховні. Вони шукають, щоб злапати Його на якомусь слові, на якійсь брехні, щоб вчепитися до Нього, але не можуть знайти. Ісус потім встане і скаже такі слова: хто з вас може мені закинути хоч найменший гріх?
І Він це не сказав до апостолів, Він це сказав до священників, до ворогів. Шукайте, каже, в мені, в словах моїх шукайте, в думках моїх шукайте, в вчинках моїх шукайте. Шукайте хоч найменшу змазу, хоч один волосочок чорний, який би був на мені, ту тінь гріха, і не знайшли. Вони немов, не знаючи того, готують Ісуса до тої Страсної п'ятниці, до тої жертви. Вони шукають в ньому гріх. Потім вхоплять Його, приведуть Його до Анни і Каяфи, і там будуть шукати гріх. Будуть, як ті вовки, ходити круг Ісуса, і будуть шукати, і будуть ті підкуплені, так, так звані свідки фальшиві, які будуть щось таке брести, якусь, якусь, якусь гидоту на Ісуса говорити, але написано, що вони один одному суперечили, не могли знайти в Ісусих словах, вчинках, як я казав, в Його думках навіть якогось порока гріха. Бо Ісус є чистий, Він є непорочний, Він є святий. І така свята жертва, той Агнець Божий в Страсну п'ятницю, чиста богоугодна жертва буде принесена Небесному Отцеві в жертву за наші гріхи. Чи ми маємо тут на землі ще таку невинну жертву? Маємо, дорогі браті і сестри. Це є служба Божа, безкровна жертва, де Ісус Христос приносить себе через руки грішного священника Небесному Отцеві. Це є непорочна жертва, без найменшої скази гріховної. І тому, найдорожчі мої брати і сестри, Бог так само дивиться і на нашу жертву. Бог дивиться і звертає увагу на наші думки, на наші слова, на наші вчинки. Бо тільки така непорочна жертва є Господеві мила, і така непорочна жертва є Господеві дорога. Чи можемо пити ту чашу, яку п'є Господь? Напевно, що так. Бо це дає нам Ісус Христос, коли дозволяє нести той тягар нашого життя, ті хрести. Але чи будемо по правиці Божій, чи по лівиці, Не знаю, дорогі. На це, напевно, має відповісти наше з вами життя. Ісус іде до Єрусалиму. Підімо разом з Ним. Ще лишилося тих два тижні посту. Приготуємося до сповіді. Приготуємося до святого причастя, щоб ми вступили в цей праздник Христового Воскресіння чистими і непорочними. Щоб так, як ангели кружляли, так як, перепрошую, ті первосвященники кружляли круг тої вівці, щоб знайти змазу, так як вони ходили круг Ісуса, щоб знайти гріх, так, щоб ангели небесні ходили круг нас і не могли знайти в нас якогось гріховного пороку. Певно, що це є майже неможливо, але для нас, людей, те, що є неможливо, є можливо для Господа Бога. Молімося в той час п'ятої неділі посту та й кожен день. Перебуваємо в хресній дорозі, в молитві, в розваженнях, в любові до Бога. І пам'ятайте, серце чисте сотвори мені, мій Боже, і дух право обнови во утробі моєї. Господеві подобається чиста і невинна жертва. Амінь.